Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за коментарі, що залишаєте під моїми відео. Нагадую, мої розклади підходять і чоловікам, і жінкам. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Будемо дивитися таке питання, який етап закінчується і який почнеться. По тому, який етап закінчується, якщо знаєте, що це ваша ситуація, що у вас зараз відбувається в житті, то це розклад для вас. Отже, який етап закінчується? Який у вас етап? Спілкування з кимось. Це може бути особисте життя, що ви входите в відлюдники, причому шанси якісь набираєтесь або по-новому почати якість відносин змінити. Тут може бути партнерство як в особистому житті, так і співпраця в роботі. То ви виходите відлюдники, можливо, взяли час на те, щоб обміркувати ваші відносини, якість ваших відносин, як ви співпрацюєте одне з одним. І у вас є такий шанс, щоб набратися мудрості, але на покращення. Можливо, ви прослуховуєте якісь курси, можливо, ви самокопаєтеся в собі, хочете розібратися, чого ж вам потрібно саме в цих відносинах, які повинні бути відносини між вами для того, щоб далі спілкуватися. Так, тут ви випадаєте, дивіться, пара, ви королева кубкова. По кубкам це, якщо до гороскопу рак, скорпіон, риби, емоційна, чуттєва, романтична жінка, доросла жінка, знає в житті, чого прагне. І коло вас випадає, до речі, ви дивитеся на нього, ця людина близько коло вас, випадає король мечів. По мечах це можуть бути близнюки, Терези, Водолії, або просто людина, яка вирішила, так і буде, не змінює свою думку, людина, яка не піддається поривам, почуттям, не така вже романтична, вирішує все, приймає рішення виключно з логічної точки зору. Так, і вам є іде якийсь шанс. Що це за шанс? Вибір якийсь або балансування. Другий король випадає, або, дивіться, це Коло вас людина холодна, оскільки ви змінюєте якість своїх відносин, то коло вас холодна людина перетворюється на людину уже інших енергій. Або це у вас іде вибір, дивіться, серед двох чоловіків. До речі, другий уже на підході до вас. Можливо, ви знаєте, що ця людина до вас приїде або бачилися, тобто ця людина прямує до вас. От якщо це ваша ситуація, то дивіться цей розклад. Так, який наступний етап вам очікувати в вашому житті? Який етап от-от почнеться? Так, ви будете прибирати нечесну поведінку або свою, якщо ви там нечесно щось робили і це вас гложило, або по відношенню до вас, щось таке, що могло бути туманним. От ви, як наче йдете, обриси бачите, але чітко картинки не бачите. Ви будете працювати над цим, будете доробляти, щоб побачити ясність повну того, що відбувається навколо вас. Будете обирати, от нова ідея у вас є, ви будете оцінювати ресурси, які вам необхідні, чи є вони у вас, чи вам треба їх набувати, які необхідні вам для реалізації цієї ідеї. Тобто ви будете робити все, щоб відкрити оцю завісу. Хтось за вами давно спостерігає. Вищі сили, дивіться, по правосуддю спостерігають за вами. Їм не подобається те, що ви знаходитеся в підвішеному стані. Вони хочуть, щоб ви прибрали. Тобто вже почали діяти. Тут ви тільки оцінюєте, але не дієте. Ще дії такої активної нема, ви просто обдумуєте. І прийшов час для того, щоб врівноважити своє життя, тобто почати діяти для переходу на новий етап. Що це за новий етап? Багато спокус буде в вашому житті. Можливо, хтось пропонуватиме вам на вечірку, день народження, на весілля. Можливо, це в сім'ї якесь свято буде. І проявиться людина, можливо, це ваш син, по пажу це молода людина, може бути і дочка по пажу, можливо, по жезлам Овен, Лев, Стрілець, ентузіаст, енергійна людина, характерна, щедра, пристрасна, відважна, чистолюбива. Який же етап починається в вашому житті?
Так, спокушають вас для того, щоб ви визначити, чи правильно ви зробите вибір, вибір ви зробите правильно. Дійсно, чи ви оберете свою душу і виберете те, чого прагне ваша душа, чи будете спокушатися на матеріальні якісь цінності. Тут ви обираєте щастя, успіх, вільно подавати себе у суспільстві, так як ви хочете, можлива поїздка кудись. Так, наберетеся багато енергії, багато сил, відродження. Можливо, в когось скоро день народження, і у вас відбудеться або якась подія буде, яка дасть вам багато енергії, нових сил, натхнення. Так, шанс знову вам випадає. І прояв людини з почуттями. Що це за людина? Людина довго не могла до вас проявитися, вибудовувала бар'єри, не хотіла нікого впускати в своє життя, але це вона потрішку прибирає, довго, звісно, прибирала, і вийшла в трансформацію. Це людина, яка змінилася. Тобто, дивіться, яка людина в вашому оточенні скоро з'явиться коло вас, ну, трішки новою. Тут на краще зміни завжди по карті смерть. Так, а що дасть це вам? Так, дивіться, це вам дасть можливість виходу з неприємних станів, з апатії. От, можливо, ну, вас якось кидало в ту сторону, ви дивилися в минуле і не брали шансів. То тут ви стаєте королевою Пентакливою. Так, і знову ж таки, дивіться, у вас буде, да, достаток буде, внутрішня рівновага буде емоційна, спокійна, але все це проходило не просто так, вам це все доставалося. Дивіться, і бідність була, і певні обмеження були, але ви все одно виходите в десятку пентаклів. Давайте подивимось пораду для вас на іншій колоді. Порада для вас. Так, вам необхідно для того, щоб покращення ці відбулися якомога менш безболісно, набувати Нових знань, якоїсь мудрості. Можливо, дивіться, тут людина може бути як учителем вашим, можливо, там курси якісь пройдете, книжку прочитаєте, можливо, в Тіктоці щось побачите, в Ютубі і так далі. І вам необхідно набратися цієї мудрості. От вищі сили хочуть, щоб ви набрались мудрості. Тобто ви зробите правильний вибір, але вам необхідна мудрість. Можливо, щоб швидше зробити цей вибір, і нарешті почався новий етап у вашому житті. Він почнеться, але вам потрібна мудрість. Тоді вищі сили дадуть вам можливість, дадуть шанс відродитися, стати чуттєвою, емоційною, приємно врівноважені емоції. Можливо, там будете. От віщі сни, може, будете бачити, можливо, у вас інтуїція розвинеться, можливо, почнете бачити людей. От дивіться, як ви подивились на людину і бачите не ту картинку, яку вона показує, а саме відношення, ставлення цієї людини до вас. От така вам порада. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.